Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на матч першого туру групи Сі Euro-2016 між командами Польщі та Північної Ірландії. Суперники нашої збірної зійдуться між собою. І, звичайно, ми будемо пильно слідкувати за якістю їхньої гри. А поки що послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте ознайомимось зі складами команд. Польща у воротах Щесни, в полі Піщек, Шукала, Глік, Рибус, Гросіцький, Крихов'як, Зєлінський, Блащиковський, Мілік та неймовірний Левандовський. Північна Ірландія. На воротах Манус, в полі Кеткарт, Маккоулі, Еванс, Маклафлін, Даллас, Норвуд, Бейрд, Ворд, Девіс та Лаферті. Наставник Північної Ірландії Дені Джуніор, наставник збірної Польщі Deni3D. Показують нам капітана команди Польщі Роберта Левандовські. Від нього сьогодні має бути найбільше проблем захисту Північної Ірландії. Все готово. Все готово для того, щоб розпочати поєдинок. Розігрують ірландці. І поїхали. Північна Ірландія нечастий гість на світових та європейських форумах, але новий формат І ця команда, яка підібралась, дала змогу зіграти на Євро. Побачимо, як ірландці зможуть реалізувати себе на цьому турнірі. А поки що Мілік віддає на Левандовський. Левандовський не проривається. Мілік не з м'ячем. Маклафлін. Еванс. Норвуд. Атака від британців. Лаферті. Дуже довго з м'ячем. І чи встигне? Шукала. Встигає Глік. Непогано. Крихов'як. В опорній зоні має бути все в порядку у поляків. Все-таки Крихов'як може зацементувати, але зараз він помиляється. Кеткарт. Ну і Крихов'як одразу і виправився. Блащиковський на Піщика. Колись в Борусії дуже грізна пара на правому фланзі. Блащиковський. Крихов'як. Левандовський. І збивають? Ні, не збивають, все чисто. Даллас. Маклофлін, довга передача, ну тут має бути. Тут має бути Глік. Крихов'як трошки баскетболу. Ну це Севілья. Севілья, пам'ятаємо, фінал Ліги Європи з Ліверпулем. І там кілька рук було. І у Крихов'яка якраз була, по-моєму, найнахабніша. Та, що аж по газону. На газоні був м'яч, і Крихов'як зупиняв рукою. Глік. Рибус. Зєлінський. Не зміг обіграти Зєлінський. Кеткарт. Боротьба. Боротьба в центрі поля поки що до воріт не доходять. Команди на підступах. Все на підступах. Зєлінський. Левандовський. Крихов'як. І ще раз Крихов'як. Мілік. Блащиковський. Знову ж таки, не дійшло до удару. Борються, поки що борються хто кого в центрі переборить. І Девіс виходить на непогану позицію, але Шукала не відпускає. Кутовий. 34-та хвилина, перший кутовий для Північної Ірландії.
Подача. Не може дібратись до м'яча Щезний. І зараз контрвипад Левандовський. Левандовський непогано набирає швидкість. Не можна йому давати розбігтись. Удар по воротах! Манус! Ну ось перша реальна нагода. Мілік. Блащиковський удар. Рикошет тут Манус. Непогано Левандовський розігнав для себе ж атаку і пробив. Таки дійшла справа до удару. Але Манус був на місці. Девіс. Даллас. Лаферті в рамках правил. Ух, чіпляють як. Даллас, подача тут має бути Щезни. Удар північних ірландців і Щезни! Наприкінці тайму ще один сейв. Наприкінці тайму почали бити по воротах суперники, але одну хвилину всього додає арбітр.
Additionnel, une minute.
І треба, звичайно, вже буде чекати другого тайму, але зараз є момент! Який гол! Який гол від Північної Ірландії! І це Бейрд, якщо я не помиляюсь! П'ятою і Щезни не очікував, та ніхто не очікував такого удару. Подивіться, начебто ось-ось м'яч біля тебе, але Щезни не зміг врятувати. Який гол! Неймовірно! Бейрд забиває на 45-й плюс. І, звичайно, претендує на гол туру так само, як і гравець збірної Чехії, якщо я не помиляюсь.
Et but pour l'Irlande du Nord, à 45e minute, numéro 6, Chris Baird.
Гравець збірної Словаччини. По-моєму, якраз Словаччини. Кріс Бейрд, герой першого тайму. 15 хвилин у нас є, щоб відпочити. Перерва. На велодромі розпочинається другий тайм. Після першого Північна Ірландія виграє у збірної Польщі. З рахунком 1-0 прекрасний м'яч забив Бейрд. Крихов'як, його збивають. Левандовський продовжує гру. Зєлінський обходить. Віддає передачу, але Маклафлін. Еванс вибиває, але вибиває точно. Кілька Сутичок корпусом. Мілік. Зєлінський. Гросіцький. Левандовський. Зєлінський. Еванс блокує. Дуже вдало це робить. Шукала. Віддає таки передачу. Тут Левандовський. Мілік. На підхопленні поляки. Зєлінський. Мілік розвертається. Мілік. Простріл. І удар Левандовський не виходить. І хтось навіть плив по газону, щоб забити цей м'яч. Оце були б голи. Лаферті. Чітко в підкаті грає поляк. Крихов'як. Рибус. Віддає на Крихов'яка. Мілік. Блащиковський. Блащиковський намагається прорватися і проривається. Але недалеко Рибус. Зілінський. Удар! І як Мілік промазав в цьому моменті? Як розіграли? Що там таке? Жовта картка Кеткарту. А за який момент цікаво? Крихов'яка він збивав. Відкладений фол і відкладена жовта картка. Два м'ячі на полі. Але вже з цією проблемою впорались. Еванс. Еванс віддає на Кеткарта. Той помиляється, Гросіцький. Мілік, удар по воротах! 1-1! Польща! Зрівнює рахунок з помилки ірландця. Мілік таки використовує цю грубу помилку. Все-таки. Гросіцький напав і одразу на Міліка, і Мілік тут не залишив шансів Манусу. Прикривав один з захисників, це Еванс, прикривав пас на Левандовський, але Мілік і сам може забивати. 1-1. Аркадіуш Мілік, перший гол на Euro-2016. Стається це на 69-й хвилині. Ще достатньо часу, щоб подарувати вболівальникам ще кілька голів. Маклафлін. І це порушення правил? Ні. Не було порушення, можна було продовжувати гру. Даллас, Піщик намагається, і Даллас гарно проходить, але подача через те, що тягнуть за футболку за лінію поля. Аркадіуш Мілік, два удари, один гол. І ще раз нам повторює це взяття воріт.
Чітко розібрався, як справжній форвард. Крихов'як. В один дотик намагаються поляки розіграти, але помилка! Удар по воротах! Але немає. Немає голу, контролював все. Щесни. Шукала на Крихов'яка. Крихов'як на Зєлінський. Левандовський. Мілік. Мілік покраще сьогодні виглядає, ніж Левандовський. Левандовський, звичайно, залежний. Залежний від передач. Цих передач поки що ми не бачимо на Роберта. Гросіцький. І ось Левандовський. Він один момент собі створив в першому таймі. А тепер очікує передачі. Що там таке? Який фол? Мілік. Мілік розігрує дуже швидко. Левандовський удар по воротах. Маклафліна. Мілік. Мілік. Передача. Піщик. Удар по воротах. І там рикошет, по-моєму, був. Так, був рикошет. Поляки намагаються на останніх хвилинах вирвати перемогу, таку важливу, бо вони розуміють, що наступні матчі у них з німцями та українцями. Гросіцький. Подача. Мілік не б'є нормально головою. Девіс програє боротьбу у Крихов'яка. Це нормально. І передача Мілік. Удар по воротах. Манус! Чи буде? Чи буде удар? Буде удар від Левандовського, але Манус! Перекидав таке враження Левандовський. Давайте подивимось. Так, він підбив м'яч і перекидав, закидав в дев'ятку, але Манус розгадав цей задум. І ще один буде кутовий. Підштовхнув Девіс Левандовський і таким чином розпочинає контрвипад Північної Ірландії. 3 хвилини додав арбітр. Тут має Войцех Щесни виходити. І все. Матч закінчено 1-1. Непоганий. Непоганий матч вийшов. Голи прекрасні, особливо гол Північної Ірландії. Було ще кілька моментів, але голкіпери грали якнайкраще. Гравець матчу, я так розумію, Аркадіуш Мілік. На цьому ми закінчуємо свою трансляцію. Попереду ще будуть хайлайтси, а я з вами прощаюсь. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.